Це ось двері до котельні. Зайти туди ми, звісно, не можемо, оскільки да, після сигналізації ключі у теплокомуненерго.
Ну, вона під сигналізацією.
Ну і окрім того, Валентина Васильівна, як голова правління, хотіла знайти.
Це Петро Михайлович, житель О С Б Б за адресою Праведниці Шулежко, шістдесят сім. У цьому О С Б Б встановлена дахова котельня. У дві тисячі тринадцятому році цю котельню у кількості сто десять одиниць передали у власність Черкаси теплокомуненерго. У подальшому котельню хотіли передати у власність О С Б Б, та жителі відмовились, так як не була проведена відповідна експертиза для передачі. Тому котельню списали і передали у власність територіальної громади.
У двадцять першому році з'являється договір оренди між О С Б Б Шулежка шістдесят сім та Теплокомуненерго. О С Б Б заключає договір оренди цієї котельні із Теплокомуненерго. О С Б Б, голова правління, заключає договір на майно, яке не числиться за О С Б Б. Нонсенс. Нонсенс. Але більше того, в акті передачі указується вже не сто десять одиниць обладнання, а всього лише двадцять вісім.
Наразі, за словами місцевих жителів, котельню продовжує експлуатувати Черкаси теплокомуненерго з відповідними порушеннями передачі та експлуатування.
Рішення Черкаської <clears throat> при передачі від Житлобуда до
Висловити своє обурення прийшла й місцева жителька Валентина Василівна.
От навіть оце я сьогодні отримала лист. Написано, от багато ссылок на закон, і написано: таким чином, у відповідності до закону та нор та Цивільного кодексу України, обладнання дахової котельні будинку є виключно власністю О С Б Б. Добре, по закону так, але ніколи в руках ми її не тримали. Розумієте? Ніколи не тримали, не було документації, ми не знали її стан.
Місцеві жителі неодноразово зверталися до міської ради, але ґрунтовної відповіді так і не отримали.
змінено усі налаштування, високо демонтована автоматика обладнання.
Наразі їх прохання звучить так.
Створіть комісію фахівців, проведіть технічне обстеження, встановіть, де ділись із тих ста десяти, де ділось обладнання, проведіть експертизу, оскільки це об'єкт підвищеної небезпеки. А тоді ми приймемо рішення. Якщо воно в нормальному стані, в робочому стані, то ми беремо його собі в активи і приймаємо рішення, хто буде обслуговувати.
Наша редакція звернулася за коментарем до департаменту житлово-комунального департаменту Черкаської міської ради. За словами заступника директора департаменту, у дві тисячі двадцять другому році був розроблений план проекту капітального ремонту, на що виділили кошти.
Голови О С Б Б, які зовсім з іншого боку підходять до цього питання.
Та голова О С Б Б не знайшов підрядників і план виконано не було, розповів Андрій Наумчук.
Але зараз у нас є, ну, По всій Україні діє закон, який передбачає, що все обладнання, яке знаходиться в межах будинку, всі комунікації, всі мережі, трубопроводи, електропроводка, всі інші, це все є власністю О С Б Б, спільна сумісна власність мешканців цього будинку. Тому не виключено є і котельня, яку, відповідно, ну, має ремонтувати е, саме О С Б Б, збирати на це кошти, можливо, інвестиційну якусь складову, якщо такого нема, то, можливо, з міської ради якась допомога може бути. Але це дійсно проблема О С Б Б.